Всім привіт! Пустив я знов кроличку на злучку до кролика, до віденсько-блакитного, до Каліфорнії. Подивився, самець, я не знаю, що з ним таке, чого, ну не може він щось її злучити, віденський блакитний. Не знаю, що так. Пустив ось до Каліфорнії, він зразу злучив її. Щось не везе мені з цими кролями, цей не може французький баран злучити. І щось вона не привела, ця віденська блакитна, вже сьогодні 7 число, мала привезти 3-го, не привела. Пустив знов, можливо, вже цей раз приведе. Щось не везе мені з цими породистими кроликами. Французький баран дуже довго не приводили, то почали приводити. То вже не приводять віденський блакитний, раз привела одна і то тих не годувала. Це якийсь капець. Не знаю, що робити. І в кролика я подивився, як то немає яєць, чи що таке. Зараз я вам покажу на відео. Можливо, ви хто знаєте, що це таке. Зараз заходимо в хлів. І зараз я вам покажу, бо я подивився. І мені кажеться, як то в нього немає яєць. Так, дивимося. Купив ще й такого чоловіка, що бачив, типу, дуже багато його рекламують, дуже хвалять. Та типу, сумніваюся, що він такого продав, але зараз побачимо. Так. Я не знаю, як це показати одною рукою. Ось, дивіться. Що це таке? Все якесь в нього там в крові. Я не знаю, чи так, але типу, якби там його кролі там покусали, чи що, якби він там був з кроликами, то воно все одно має зажити, але воно якесь все в крові в нього. Не знаю. Ніколи з таким не сталкувався, тому не знаю. Можливо, хтось знає, що це таке, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, чи це щось не то, що це таке з ним взагалі таке. Тому що перший раз таке. Ніколи не сталкувався з таким. Щось мені взагалі не везе з цими кроликами. Що таке, не знаю. Самець, французький баран, не приводить. Ой, не приводить, не злучає. Не може злучити цей. Вроді вискакує на крилечко активно, типу, там дергається, але також не Не може злучити її. Пустив до Каліфорнії, за секунду злучив, тільки пустив, зразу злучив. Що це таке, я не знаю. Це, певно, знак, що треба прекращати цим займатися. Я вже задумувався над тим, що просто там тримати кроликів на відгодівлю, на м'ясо, щоб не продавати їх там породистих. Ну, віденський блакит не хотілося продавати, вони такі красиві, їх розмножувати, щоб вони були породисті всякі. Але якщо вже з цим кроликом не вийде, я вже не буду їх купляти. Французький баран також не бачу сенсу купляти, так як я навіть якщо продаю їх там на базарі, ну більше ніде я там не можу продавати їх. На базар, якщо виносю, то люди їм аби дешевше. Вони не дивляться, чи він породистий, чи він не породистий, чим подешевше. Всі хочуть. А тут в мене могли б бути хороші породисті кролики. Чистокровні. Дивіться, ось яка кроличка славна. Дивіться, яка красавиця. І взагалі всі кролики красиві. Її злучив. Також вона злучена, не знаю, злучилась, не злучилася, бо щось я раз була не привела. Ну, цей раз вроді була в охоті. Тому і ця ось вже підросла, вже така велика славна кроличка. Але чомусь не злучається. Ну таке, нічого не поробиш. Якщо вже не вийде. З цими кроличками буду чисто їх тримати як. Можливо, вони будуть приводити з гарних кроликів, якщо там злучати з Каліфорнією, то я думаю, що будуть все одно попадатися. І так само французькі барани будуть попадатися там. Не таких розцвіток, будуть другі розцвітки, не чисто чорні. Хотілося б так, щоб було. Можливо, будуть попадатися різні розцвітки, то ще буде круто. Ще краще. Як ось Каліфорнія там і строкач. Злучений попався один строкачик ось такої розцвітки. Тому, можливо, щось буде. Можливо, ще той кролик нормальний. Ну, не знаю, я перший раз таке бачу. Тому якось так. Трохи розстроєний, але нічого не поробиш. Тому пишіть в коментарях, що це таке.
І чи можливо це якось вилікувати. Ну, якщо немає яєць, то зрозуміло, що неможливо, але можливо це щось так. Не знаю що, але щось можливо і не так щось з кроликом. Тому пишіть в коментарях, а я буду завершувати відео. Ось пустив. Будемо ще пару раз почекаємо, щоб кролик впав ще зо два рази. І будемо забирати кроличку і очікувати на кроленят від цієї. Тому все. Всім пока, до нових зустрічей.